Атакували місто ракетами С-300. У стіні одного з будинків вибило дірку діаметром до 1,5 метри.
На жаль, попали в один з транспортних вузлів, там, де їхали автомобілі, і постраждало 4 людини. Разом у нас 5 поранених безпосередньо. Серед об'єктів ураження жодного військового об'єкту чи навіть поруч, щоб був військовий об'єкт, такої ситуації немає. Безпосередньо всі удари нанесені по цивільних об'єктах.
Гатили ракетами С-300 з Білгородської області і по Харкову.
В результате 9 человек получили различной степени ранения. Сегодня сейчас находятся в больнице, и врачи работают с ними. И есть, конечно, разрушение промышленного предприятия.
Найгарячішою точкою залишається Луганщина, напрямок Сватового. Там наразі точаться бої.
Там максимально оккупанты обстреливают всю территорию, которую недавно они оставили, из которой их выбили. Они расстреливают просто градами. Там, ну, можем себе представить, что может произойти с небольшим селом, если в течение недели его расстреливают градами.
Втім, наші захисники роблять усе можливе і неможливе, аби ворожі ракети та дрони не долітали до українських міст.
2 тижні крайніх, так, застосування бойових наших сил та засобів проти дронів і результативність їхнього збиття, то ми маємо цифру сьогодні 85%. 85 саме Шахед 136, якщо ми саме про них говоримо.
Поки одні російські військові атакують домівки мирних українців, інші їх безбожно грабують, сподіваючись, що зможуть повернутися не в пакеті, а з пралками в руках. А от мобілізовані росіяни виживати в степах України ще не навчилися. Певне, думали, що їдуть на курорт. Втім, не сталося так, як гадалося. Тож тепер ниють, що немає ані одягу, ані спорядження, ані їжі.
Мы находимся где-то в полях Украины. Нас просто как собак выкинули. Вот реально в полях. Ни лопат, ничего с собой нету. А из обмундирования только свое личное, что нам гуманитарная помощь помогла. Живем просто в поле. Ни рации, ни патронов, ни нету. Это что, блядь, наше Министерство обороны такое?
Розчарування та поразка – це все, що очікує на окупантів. І чим швидше вони це зрозуміють, тим менше пакетів доведеться готувати українцям. Віримо в наші Збройні Сили України, економимо електроенергію і донатимо, аби пришвидшити нашу перемогу.
Вінниця живим коридором зустріла загиблого захисника Руслана Сапожніка. Навколішки, кидаючи квіти, містяни віддавали останню шану герою. Загинув Руслан у селі Торське на Донеччині 16 жовтня. Із перших днів повномасштабної війни чоловік добровільно став на захист батьківщини і до останнього свого подиху боровся з російським ворогом за мирне небо. Руслан Сапожнік був гравцем команди «Вінницькі вовки» та одним із тих, хто ще у 2007 році відновлював цю команду. Поховають героя завтра. Церемонія прощання відбудеться о 9:30 в ритуальному залі «Реквієм». Україна пам'ятає, 75 років тому пройшла наймасовіша депортація населення Західної України до Сибіру. Після Другої світової свої сили наша повстанська армія спрямувала проти радянської влади. Злякане цим політкерівництво СРСР шукало способи нейтралізації руху опору. І депортація стала потужним інструментом розправи з інакомисленням українців. У 1944-46 роках з заходу України у віддалені місцевості СРСР було депортовано майже 15 тисяч родин, учасників національно-визвольного руху. На цьому партійне керівництво не зупинилось. Наймасовіше вигнання було 21 жовтня 1947 року. В історію увійшло під кодовою назвою «Операція Захід». У Львові о другій ночі в помешкання людей вривались військові з обшуком, після чого цілі сім'ї у вантажівках доправляли на залізницю. Туди ж звозили буковинців, волинян, людей з Івано-Франківщини, Рівненщини, Тернопільщини. Майно виселенців конфіскували та передавали у державну власність. Протягом лише однієї доби в Західній Україні виселили 26 тисяч 682 родини, а це понад 76 тисяч людей, з яких 22 тисячі – діти. На всіх депортованих чекали каторжні роботи на копальнях та в колгоспах Сибіру.
Прийшли сюди, а тут як руїни таке, о, знаєте, як ремонт, підвал, страшно грязно, куча мусора, куча пилі.
Вінничанин Микола згадує свої перші враження від побаченого в підвалі багатоповерхівки. Мешканці висотки взялися його облаштовувати ще до початку Великої війни.
Перед вторгненням нам з міської ради надходив лист, що потрібно обладнати укриття, то ми перед тим ще поприбирали тут.
Та згодом зрозуміли, простого прибирання замало, тож взяли участь та стали одним із переможців другої хвилі проєкту Подільської громади «Укриття для життя». На отримані кошти вирішили закупити 15 новеньких стільчиків.
У нас тут були доски такі, якісь деякі стільчики, то якби багато людей сходиться, то якби щоб могли люди присісти, віддихнути. Є люди похилого віку, якби що теж їм неудобно то на ящику, то на відрові, грубо говоря, сидіти.
Має будинок іще одне сховище поряд. Приміщення з ремонтом та санвузлом. Раніше його здавали в оренду під магазин.
Орендар має ще забрати свої меблі, І це приміщення будемо використовувати також, як буде потреба, як укриття. Доставимо тут стільчики або якісь лавки поставимо.
У двох сховищах мешканці намагалися зробити все для власного комфорту та безпеки.
Буває, перехожі спускаються, буває з банку, ну, з найближчих магазинів. Ми нікому не відмовляємо, приймаємо всіх.
А у планах навіть розширитися та зробити ремонт у ще одному приміщенні.
Наче зі справжнього пекла бійці ДСНС виносять умовного потерпілого. На щастя, цього разу людське життя в безпеці. В руках рятувальників макет вагою 70 кілограмів. Врятувати його – головне завдання обласних змагань.
Чим довше ти працюєш, тим для тебе це стає просто буденністю. І ти вже не реагуєш на якісь переміни в умовах. Тобто, чи це тренування, чи пожежа, для мене різниці великої немає.
Завдання максимально наближені до реальних. Та ще й 20 кілограм спорядження на плечах. Навіть для професіонала непросто.
Звісно, виділяється адреналін, мене зараз серце так б'ється.
Максимальний реалізм змагань гарантує унікальний тренувальний контейнер. Його минулого року вінницькі рятувальники отримали з Польщі.
Дані контейнера, такий аналог є тільки ще один у місті Львів. Ось в нашому університеті планується ще також декілька таких модулів на Україну.
9 команд, по одній з кожного району області і 3 з міста Вінниці, змагалися за першість і цінні для рятувальників призи.
Це буде для першого місця комп'ютер сучасний, на друге місце багатофункціональний пристрій копіювальний, для третього місця груповий фонарь.
Перемогу святкувала команда з Вінниці. На сходинку нижче – жмеринські рятувальники, а почесну бронзу забрало Погребище.
Нові тренажери, м'яке покриття та лавки. У селищі Десна Вінницької міської територіальної громади встановили сучасний спортмайданчик. Його розташували поруч із дитячим. На сьогодні це єдина подібна локація у селищі.
Спочатку працювала техніка у нас тут якби, ну, для подушки, соответственно, як має бути по ГОСТу. І постійно укладали люди, були бригади, які укладали бруківку. Ну і ми займалися самим спортивним комплексом і гумовим покриттям. Воно пом'якшує падіння для дітей, воно є якби пом'якшувальним якби, таким цим пристроєм, щоб не травмувалися діти. Воно відповідає ГОСТу, відповідає всім нормам і сертифікатам.
На облаштування фітнес-комплексу необхідно близько 10 днів. Найближчим часом планують встановити ще й освітлення. Роботи профінансовані з міського бюджету.
Це об'єкт, який мав виконуватися в 2022 році.
Спочатку ми його не виконували, тому що була війна в активній фазі. Потім вже ніби легше стало з цими військовими діями, і було прийнято рішення, що так як це капітальний ремонт, щоб виконати цей майданчик в цьому році і не затягувати на наступні роки. Майданчики, як на Десні, вже раніше ставили на старому місці. Майданчик вже стоїть біля 3 років, ніяких нарікань немає, там він пройшов випробування вже часом. Дуже багато людей там займається і він в якісному стані ще.
На волонтерський цех перетворився один з навчальних закладів міста. Ріжуть, плетуть, завертають у рулони готові маскувальні сітки довжиною в декілька метрів. Все працює як швейцарський годинник.
Вчилися новим технікам створювання сіток, а на початку і саму основу, саму сітку теж плели самостійно, а зараз ми вже це все закуповуємо.
Ганна Романова розповідає, освітяни від початку війни одразу згуртувались та вирішили допомагати армії. Долучились до процесу і переселенці. Артем родом з Сєвєродонецька. У Вінниці, каже, життя почав з нуля.
Более-менее здравые люди думали, что если нападет Россия, то в первую очередь будут захватывать Луганскую и Донецкую области. И мы, опасаясь их мобилизации, уехали в более безопасную область.
В мирний час Артем був дизайнером, тож, поміркувавши, як може допомогти армії, вигадав свою унікальну технологію плетіння сіток з пластику.
Сначала мы придумали просто длинными ленточками проплетать по тканевой сетке, а потом уже проапгрейдились до пластиковых сеток, нарезных ленточек.
Та почали рулонами закуповувати синтетичну тканину, яка під час дощу не мокне.
Из отзывов военных эти сетки очень подходят для именно транспорта. Мы накрывали даже артиллерию, всем известную, потому что ее очень легко и быстро снять можно, скрутить. Вот неподалеку лежат сотни метров, а они по объему занимаемому слегка больше человека.
38-річний вінничанин Павло теж допомагає волонтерам плести захист для військових. Каже, не може сидіти, склавши руки, коли країна в небезпеці.
Вирішив для себе, що це більш якби корисно. Ця допомога плетіння сіток буде якби більш корисна для армії. Я хотів більше армії якби допомагати.
Вправно плетуть захисні стрічки і дві Ірини. Переселенки з Харкова там жили на сусідніх вулицях, втім познайомились лише у Вінниці в волонтерському центрі.
Знаєте, це як вишиванка.
І вишиваємо для хлопців, щоб їх захистити, щоб скоріше була перемога, і ми до цього, хочемо трошки долучитися.
Очень хочется помочь, очень хочется хоть как-то помочь и приблизить нашу победу. И, наконец, дождаться того, что мы придем, а нам скажут: все, сетки не нужны, <laughs> все закончилось, война закончилась. Ну, дай Бог, мы дождемся.
А днями вчителі закладу отримали спецзамовлення від військових пошити сітки на каски, аби ті не виблискували на сонці.
Таку заготовку вдівають на баскетбольний м'яч і вже починають вплетати лоскутки всередину. І таким чином, якщо сонечко і потрапить на шлем, то воно не буде відблискувати.
А це ще одне ноу-хау від волонтерів Кікімора Хоум Кіт.
Людям на дом отправляем новой почтой порезанную сетку с ниточками и вот ленточками тоже. Ленточки тоже придумали, как нарезать, для того, чтобы в кикимору их было очень быстро и удобно вплетать. Это придумал тоже в основном наш волонтер.
За процесом уважно спостерігає Кітана, улюбленець одного з волонтерів. Кажуть, хаски – талісман центру. А за підтримки Гьоте-інституту освітяни оснастили укриття закладу найнеобхіднішим і передали на фронт гуманітарну допомогу.
Ми отримали для оснащення наших сховищ і для того, щоб ми мали змогу передати на передову дуже цінні речі, такі як ліхтарики механічні, які працюють без батарейок. Це чудова термобілизна, це багато їжі довготривалого зберігання, це були і спальні мішки.
Але найдужче, кажуть волонтери Дарина та Сашко, захисники чекають зворушливих дитячих малюнків. Вони надихають, підбадьорюють та підтримують бойовий дух військових.
Ми намагаємось теплі малюночки передавати нашим захисникам, щоб їм на передовій також була згадка про теплі і чудові дні мирного життя.
Вони дуже багато малюють нашу гарну мальовничу державу. Вони малюють прапори, вони малюють нашу техніку, вони малюють ЗСУ, вони все малюють. Вони просто, знаєте, вони живуть нашою перемогою.
А ще у сітки вкладають обереги, усміхнений смайлик-павучок та синьо-жовті стрічки з побажаннями повернутися живими.
Від початку року 37 сімей Вінниці скористались послугою «Муніципальна няня». Це, зокрема, родини, де двоє і більше дітей до 3 років. Також пропозицією можуть скористатись сім'ї, де один із батьків має інвалідність першої чи другої групи. Обмежень щодо кількості дітей, за якими наглядає няня, а також щодо зайнятості батьків немає. Важливо, що сума компенсації від міськради не може перевищувати вартість послуг помічниці батьків.
Тепло в оселі вінничан. Опалювальний сезон у місті стартує вже у понеділок, 24 жовтня. Таке рішення прийняв виконком Вінницької міської ради. Адже середньодобова температура упродовж 3 днів не перевищувала плюс 8 градусів. Теплими батареї вінничан стануть поступово протягом 2 тижнів. У школах, дитсадочках, лікарнях та інших соціальних закладах, керівники яких подали відповідні заявки, опалення включили ще минулого тижня. Процес триває.
Холод шкірі ворог. Як побороти сухість рук через різку зміну температури, будемо з'ясовувати у фахівців. Нестерпний свербіж змусив вінничанку Ларису прийти до дерматолога. Розповідає, спочатку гадала, що це алергія, але пухирці не проходили і забила на сполох.
Ну, я думала, що мене або покусало щось, або тварини у мене є вдома, але це щось не таке. Я зразу вирішила звернутися до лікаря.
Озброївшись лупою з десятикратним збільшенням, дерматолог Наталя Мазурчук уважно розглядає пухирці на руках пацієнтки і виносить вердикт.
Це не заразне захворювання, але захворювання пов'язане з переохолодженням. Тобто є таке захворювання, називається поліморфна ексудативна еритема.
Дерматолог констатує, щойно похолодало, на прийом щодня з'являються пацієнти, у яких лущиться шкіра. Тож радить не зволікати. Чим раніше почнеться лікування, тим простіше позбутись проблеми.
Іноді ми пропонуємо вітамінотерапію, тобто вітамінотерапія – це вітаміни А, Е, які також дають зволоження шкіри. І коли вже стадія не проконтрольована була з пацієнтом і погіршився стан, то пацієнти також мають знати, що це має бути дієта однозначно.
Якщо ж сухість рук ігнорувати, наслідки можуть бути плачевними.
На шкірі з'являються тріщини, і це вже переходить в стадію такої кератодермії, а тріщини настільки болючі, що наші пацієнти навіть не можуть от такий рух зробити руками. Тобто вони не можуть відкрити руки, руки постійно в такому от стані лодочкою, да, скажімо так, от як ковшиком тримають.
Окрім шкіри рук, від холоду можуть страждати й нігті. Вони стають ламкими, розшаровуються, тож лікар рекомендує в холодну пору року не забувати про рукавички та використовувати захисні креми.
Вінничанка Анна Закревська все життя була певна, що має кров другої групи.
Сьогодні протестувала групу крові. Ну, хочу сказати, що завжди думала, що друга плюс, а як оказалося, то третя позитивна.
Перевірити такий необхідний для життя показник можна в одному з торговельних центрів міста, а заразом і дізнатись більше про донорство.
Будь-який охочий відвідувач торгового центру «Скайпарк» може підійти до виїзної бригади Вінницького центру крові та дізнатися свою групу крові. Окрім цього, наші волонтери, які зараз тут знаходяться, розповідають саме про систему Donor.ua, допомагають зареєструватися у ній.
Це Всеукраїнський банк донорів. Сюди вносять дані людей, які хочуть в перспективі допомагати тим, хто потребує переливання крові.
Соціальний проект Donor.ua, він допомагає забезпечити і поповнити запаси донорської крові. Якщо людина зареєструється в цьому Donor.ua, тоді в цій програмі він може побачити, коли він може здати кров, в яких центрах є нестача крові, чи критична вона, по яким групам.
Організатори всеукраїнської павутини донорів привезли до Вінниці арт-виставку «Донорство – це про життя». Вона стала частиною великого проекту. В експозиції абстрактні світлини, які популяризують важливість донатити кров.
У кожному місті ми маємо близько 100-200 реєстрацій на нашому сайті. Ці люди, які після реєстрації отримують сповіщення від нашої системи, саме тоді, коли потрібна саме їхня група крові у їхньому місті.
У Вінницькому центрі крові, як і в інших містах, банк постійно потребує поповнення. Наразі центр забезпечує препаратами крові з півсотні медзакладів області.
Люди стали більш свідомими. Дуже багато людей відгукуються на будь-яке наше прохання. Як тільки ми виставляємо пост у Фейсбук і говоримо, що нам потрібна певна група крові, одразу в цей же день або на слідуючий день приходить дуже велика кількість людей, нам телефонують. На сьогоднішній день у нас є проблема із четвертою мінус і третьою мінус групою крові.
Медики нагадують, одне донорство може врятувати життя трьох пацієнтів. Більше того, процедура здачі крові на користь і самим донорам. Перезавантажує організм, стимулює імунну систему, оновлює клітини кісткового мозку та омолоджує.
До уваги вінничан. Сьогодні бригади водоканалу працюють.